Вітаю, діти! Сьогодні гуашшю ми з вами намалюємо будиночки на місяці. По центру аркуша малюємо місяць і на ньому ось такі різного розміру будиночки. Будиночки будуть з віконцями, з дверима, з трикутними дахами, а донизу мотузкові сходинки. І замальовуємо синьою фарбою. Зверху і знизу буде темнішим кольором, а до, ни-, до середини буде таким більш прозорим. Ось так виходить. Тепер беремо жовту фарбу, зафарбовуємо місяць. Додаємо білих відтінків і будемо вже розфарбовувати будиночки. Червоні дахи, а будиночки будуть різнокольорові. Додаємо білого на дахи, відтіняючи їх, і чорним наводимо контур віконець. Додамо зорі жовтим і білим кольором. І сходи чорним кольором тоненьким пензликом. Тепер візьмемо білий колір і додамо ось так відтінків. І ось такі чарівні будиночки на місяці у нас з вами вийшли.